Пістинська Маланка у контексті гуцульського староноворічного обряду. Під такою назвою у краєзнавчому музеї розгорнуто виставку світлин журналіста Василя Лесіва. В експозиції представлено фотографії, котрі є лише певною частинкою багатолюдного колоритного карнавалу, в якому традиційно головними персонажами є Маланка і Василь.
Поринути в атмосферу новорічно-різдвяних свят під впливом виставки «Пістинська Маланка». У краєзнавчому музеї на огляд публіки представлено близько півсотні фоторобіт знаного на Івано-Франківщині заслуженого працівника культури Василя Лесіва. Його Маланці вже 3 роки. За словами автора, вона є тим кордоном, який об'єднує історію з сучасністю. В ній поєднані матеріальні і духовні начала.
Маска нас наближає, і особливо це відчувається в Пістині. Звідкись нас несе і доносить до реалій сьогоднішнього дня.
Пістинській маланці притаманні типологічні й характерні ознаки горян, де можна прочитати місцевий побут та заняття зображених персонажів, кажуть фахівці. Вони називають найкращим виявом маски її поєднання з народним одягом.
Прикарпаття збагатилося саме на поетичний промінь. Багато в нас людей, багато цікавих, але Лесів якось поєднує дуже-дуже органічно мистецтво образотворче, народне і поезію. От в неї лірика, саме якийсь він такий на все дивиться дуже лірично.
Справи, які робить Василь Петрович, я переконаний, надовго і великим, великим колом людей буде охоплено і оцінено належним чином.
В рамках відкриття виставки на розсуд глядачів Василь Лесів презентував і народознавчий покутський календар на 2011 рік з промовистою назвою «Покуття в традиціях, обрядах та звичаях». У фотообразах календаря вже знана Мирослава Яковець. Прикметно, що передноворічні виставки та презентації обласний краєзнавчий музей вже втретє здійснює спільно з обласним телебаченням «Галичина».